Вітаю на каналі Магія Таро. Я хочу запровадити нову рубрику. Називається вона «Про що попереджає сон». Ви можете мені написати в коментарях, краще в особисті, по Viber або в Telegram своє питання. Можна навіть розповісти, що приснилось, і спитати, про що хоче попередити вас ваш сон. Я за невеличкий донат, донат – це будь-яка сума на ваш розсуд, зроблю розклад, і ми подивимось, про що попереджає сон, і приберемо негатив. І таке питання мені вже прийшло. Приснилось дуже багато м'яса. На всі такі стелажі, сире м'ясо, на всіх стелажах дуже велика кількість м'яса приснилась жіночці. Давайте спитаємо, про що попереджає сон того, хто дивиться, сон про м'ясо. Про що це попередження? Скажіть, покажіть, що це було? Ну, це магічний вплив. Вийшов ієрофант і дьявол. Це магічний вплив через церковний егрегор, але це той церковний егрегор, де в церкві дьявол. Ось, і робляться якісь чорні справи проти вас. Робиться щось на те, щоб ви були одна, залишена всіми, і щоб не було коштів, і сльози, розочарування. Одна сама. От бачите, тут на цій карті жінка босоніж, на снігу, будинок зруйнований, нема кохання, нема захисту, їй холодно, максимальний урон. І сон попереджає, що роби щось, захищайся, на тебе напали, несправедливо, магічний вплив на те, щоб ти залишилась одна і без средств к существуванню. Так. Це робив чоловік. Він просто, у нього з вами соревнування, боротьба. Він не має з цього ніякого собі користі. Він просто вас знищує. Йому подобається, щоб ви плакали, і він мститься за щось. Але по карті 5 булав, що ви переможете, ви вистоїте в цій битві, але це якась ненависть і дійсно навмисно вас руйнують просто тому, що хочеться, щоб ви плакали. Так, скажіть, покажіть, про що ще попереджає сон? Навіщо це руйнування? Сім пентаклі втручаються в долю, щоб у вас не було денег. І вийшов Верховний суд і карта Мир. Вищі сили захищають і кажуть, не переживай, цей складний період ти проживеш, далі все буде добре. Але Оце по цим картам, що вам закривають шляхи на гроші, на стосунки і взагалі хочуть, ну, тут карта «она уходит», але «она уходит» – це дуже погана карта, бо інколи це випадає на смерть, що хочуть, щоб вас взагалі ліквідувати фізично. Цей чоловік агресивний, король меча, він звертається до різних майстрів, і до жінки звертався, спочатку до чоловіка, потім до жінки. Тобто Ієрофант, Верховна Жриця – це одного плана магії, одного ранга, одного рівня, але різні, що повторюється, повторюється. Ви як оцей по карті уміряність, бачите, що людина відроджується, повне вижжене поле і знову відродилась, вижжене поле знову відродилась. Ви в цьому циклі вже багато разів, це продовжується у вас. Сім мечей – це предательство, це робить та людина, на яку ви не можете подумати. Ви очікуєте від цієї людини якусь допомогу і сподіваєтесь, що він якось вас врятує, щось вам дасть, допоможе, а він вас в цей час мочить. І оце вісім мечів, що ви жертва цієї людини, що ви не розумієте, хто на вас нападає, навіть не можете на нього подумати, на нього навпаки якісь сподівання, а він вас знищує, соревнується з вами, і йому подобається це людина, яка отримує задоволення від того, коли комусь погано, саме стверджується таким чином. Ви його жертва, очі у вас зав'язані, руки, ноги зв'язані, не можна вирватися. Така ситуація дана вищими силами вам, щоб ви зростали. Вас це не вб'є, але потріпає знатно, важкі часи. І чекають, коли ви прокинетесь, у вас є якась здібність, сили, коли ви почнете захищатись і в цьому світі, в цій матриці пробудовувати собі шлях щасливий. Також у вас є предназначення Боже, від Творця дані якісь таланти, які ви в собі ще не вскрили і якими ви не користуєтесь. І ця ситуація мобілізує вас, щоб ви почали діяти проти людей, які агресивні, які на вас нападають. Пропрацьовуються ваші страхи всі, розбите серце, ваш час, щось пов'язане з дітьми. Так, ще в когось є діти, їх треба відстоювати, щоб вони залишились з вами, щоб з дітьми було все добре, щоб на дітей цей негативний чоловік не впливав. І по карті Сонця все буде добре, здоров'я ваше залишиться стабільним, бо тут оця вся ситуація, вона може, ну, планувалась, що у вас зруйнується здоров'я, але на здоров'я воно не пішло.
Просто вас будять, пробуждають у вас якісь магічні здібності, і вони у вас є. Оця інтуїція, яка у вас є, вона працює у вас. Оцей сон, ну просто так людям не сняться такі попередження. Вам у вісні прийшло попередження про те, що на вас нападають магічно, що поруч є людина, яка зовсім не позитивно до вас ставиться, а яка насолоджується, чим вам гірше, тим йому краще. Також у когось тут програється соперниця. Це загальний розклад, може таке бути, що це може бути як фізично соперниця, яка звертається до якогось мага чоловіка, який вас руйнує, а той, в свою чергу, не може з вами справитися і звертається ще до якихось своїх двох помічників або до старших майстрів. Така ситуація також можлива. Або просто якась людина поруч, ну ви впізнаєте, про кого я кажу, ви здогадаєтесь. Чоловік, який дійсно руйнує і соревнується, і робить все, щоб вам було складно по життю, конфліктує з вами. Це можуть бути родичі, до речі. Ось так. Сон попереджає про цю погану ситуацію, що ти можеш залишитись без нічого. Дуже плакати. Заперечую. Ця ситуація ще не трапилась, тому ми її перекриваємо, і вам краще звернутися на чистку. Відливки воском дуже рекомендую, або просто чистка. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, відведіть біду від того, хто дивиться. Допоможіть, зруйнуйте ворогам плани. Все зле, лихе, всі магічні дії, весь негатив, що вам планували, що вам роблять, поверніть тому, хто робив, тому, хто заказував. Не на переклад, не на закальцовку, не по колу, не по роду, не по крові. Хай йде на того, хто робив, хто заказував. По Верховному суду. Буде так і так єсть. Перешкод для вас більше нема. Буде так. Ну, ось таку процедуру можна просто чиститись отак картами, але це треба повторювати. Це за один раз так не минеться, бо ті захист треба поставити, ті, що роблять, вони звикли, що їм за це нічого не буде, і насолоджуються. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив на тому, хто дивиться зараз. 10 кубків, тройка булав, закриті шляхи. Дивіться, той негатив, що був, він знятий, але вам хтось настойчиво закриває шляхи. Тобто вам ще треба звернутися до когось на чистку.
Вас треба, ну, серйозніше чистити. Вам хтось мститься, це помста. Ну, це помста по обману. Цій людині здається, що ви в чомусь винні. Ви ні в чому абсолютно не винні, це обман. Також це може вказувати на те, що комусь це просто подобається звинувачувати в своїх невдачах тих, хто поруч, що це ти во всьому виновата. Тому так відбувається. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.